Любі друзі, світлі душі, вітаю вас на YouTube-каналі «Сходження». Я, Марина Романова, сьогодні з екстреним випуском. Наші партнерські стосунки можуть зараз бути в небезпеці. Чому саме так? Може, ви подумаєте, що це зв'язано з ретроградним Меркурієм, але його дія вже триває, і вона скоро закінчиться двадцять дев'ятого серпня. Адже, проте, дія небезпечних моментів з астрологічним акцентом, так називаних кармічних аспектів, буде тривати до середини жовтня. Що про них треба знати, щоб зберегти гармонію в своїх партнерських стосунках і з партнерами у шлюбі, і з партнерами у бізнесі. І дуже зараз багато людей якраз звертаються з тим, що е, псуються їх відносини, е, і з дітьми також, і дуже багато є е, напруження в судових процесах. Все це визиває одне і те ж положення на небосхилі, про яке сьогодні я з вами поговорю. А взагалі дякую вам за підписку на наш YouTube канал, за вподобайки і за участь у благодійній акції нашого центру. Давайте подивимось, що готує нам небезпечне з'єднання кармічних аспектів. Починаю демонстрацію екрану. І так, ви бачите, що дійсно ми до двадцять дев'ятого числа переживаємо стресовий період ретроградного Меркурію. Потім почнеться з тридцятого серпня по п'ятнадцяте вересня сприятливий період. З шістнадцятого вересня по четверте жовтня нас очікує коридор затемнень, і буде і місячне затемнення, і сонячне затемнення. З п'ятого жовтня до двадцять п'ятого листопада сприятливий період. І ось цей, ось цей період, який я зараз я наголосила, буде діяти також один цікавий момент, який наступного разу буде лише через шістнадцять років у дві тисячі тридцятому році. Тому давайте побачимо, що це таке. Це з'єднання так званих транзитних Кету і Ліліт. До речі, це буде в восьмому домі України, і він надасть нам спокуси, старі схеми в дипломатії на світовому рівні, а на наших особистісних стосунках це дасть певну карму. І дія цього аспекту триватиме з середини серпня по середину жовтня. А точний аспект це відбуватиметься тридцятого серпня майже опівночі о двадцять третій годині двадцять хвилин. Що ж це за з'єднання? Давайте подивимось. Ось є карта, і ми бачимо, що є два показника, які відповідають за карму. Перший показник – це ось такий перегорнутий Знак, який він схожий на підкову, яку вішали спочатку на дверях для того, щоб притягнути щастя. Але ви бачите, що таких підков є дві. Одна низька, вона називається це ем, низхідний місячний вузол, і та, яка дивиться вгору, це висхідний місячний вузол. От той, що низхідний, він відповідає за минулу карму, за весь наш досвід, який ми отримали в цьому житті і в наших минулих життях на рахунок партнерських стосунків. І саме тридцятого серпня ось ця точка на небосхилі буде з'єднуватися з Ліліт. Ліліт ще називається чорним місяцем, а Ліліт, до речі, це перша жінка Адама, так, яка а, була не дуже вдалою, да, версією жіночої статі. І е, ця точка також проявлена у нас в нашому гороскопі як спокуса, як певна недосконалість. І вона оголює проблеми негативної карми з наших минулих зв'язків, спілок і альянсів, і дає нам велику залежність від інших і від нашої карми. Це може бути спокуса і навпаки спокута у партнерських відносинах, а також на світовому рівні у дипломатії. Тому, ймовірно, повернення на протязі цього, цього періоду, який буде, зверніть увагу, з середини серпня, ще раз повторю, до середини жовтня. Це може бути повернення у життя партнерів з минулого, як з минулого цього життя, так і з минулого життя, дійсно, з минулої інкарнації. Це підняття забутих, але своєчасно невирішених проблем з тими партнерами, в яких, ну, майже у вас були гармонійні стосунки, ви вважали, що можна бути за них спокійним. Також із законом, з модою, етикою, естетикою. Чому саме так? Тому що це все відбувається у знаку Терези. Е, можуть бути випадки несправедливості, затягування війни, порушення мирних угод, порушення міжнародного права. І ми будемо дійсно свідками того. Ми вже бачимо, що це і відбувається, але це буде певне загострення. На особистісному рівні ви вже відчуваєте, що можуть актуалізуватися проблеми в ваших стосунках я, ти. Знов, між друзями, між ворогами, відкритими ворогами. І це дуже небезпека велика для України, тому що дійсно будуть погіршуватись ось ці моменти. Тим паче, що у нас є небезпечні моменти військові, і вони в кінці місяця, ще й транзитній Марс буде погіршувати наш Марс. І тому дуже треба бути обережним.
Але ми кажемо зараз про особистісні стосунки, тому це може бути аспектом розлучень, зрад, сварок. Людина взагалі в цей період може відчувати, що для інших спілкування з нею є великою нагородою і що її недооцінюють. На шляху спокутування, якщо така ваша карма, може затягати судами, навіть ні за що посадити до в'язниці. Можуть виникати розбіжності з партнерами по шлюбу і по бізнесу. Знову, в стосунках батьки, діти, так, в родині, з друзями, з ворогами, відкритими ворогами. Також може бути, увага, небезпека виробничих травм від електрики, літаків. Це може бути скандали і розголоси. І ось ця е, чуттєвість і хтивість, яка може підніматися ось цей період, і це зв'язано із цими кармічними точками, вони все ж можуть бути сублімовані. І тому, якщо ви це усвідомлюєте, просто переливайте їх, да? Концентруйте вашу увагу на наступному, на духовній і творчій сфері. І тому ваша енергія, яка буде використана в світ, на світ мистецтва, на театральній сцені, в естраді, кіно, да? От, от все, ну, або те, що ви можете, да, якось лідерськи себе повести, да, показати себе з найкращої сторони, використовуйте, будь ласка, саме так цю енергію. Взагалі така ситуація, ось ці з'єднання, да, Ліліт і е, Кету, вони вчать нас навчитися служити іншим добровільно, не бажаючи будь-яких нагород поза своїм власним зростанням. Тому що коли ми служимо іншим, ми зростаємо з вами. При тому, що, подивіться, тут дуже близько Венера, планета кохання, планету миру, яка е, входить в знак Терезів, і вона в Терезах є в своїй обителі. Але подивіться, четвертого серпня, вибачте, четвертого вересня, ну, о вісімнадцятій годині двадцять четвертій хвилині, вона також з'єднається з Ліліт і дасть певні спокуси. А з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня до цієї конфігурації, вона ще буде дійсно в Терезах, буде ще приєднуватись і Сонце, і Меркурій. І це все припадає на коридор затемнень і сонячне затемнення, яке буде відбуватися другого жовтня. Небезпека цього з'єднання в тому, що зовнішні обставини можуть не дати досягти миру, над яким дуже працює наш уряд, наші воїни-захисники. В особистісному плані це буде ускладнення вираження себе, це перешкоди здійснення нашим бажанням, і людина не зможе зібрати плоди своїх зусиль. До речі, це стосується не лише нашої країни, а всього світу. Це може привести до звуження влади, на світовому рівні і на особистісному, або навпаки, перебільшення своїх повноважень. Впродовж цього періоду ми зможемо побачити як тоталітарно агресивних, так і досконалих дипломатів, суддів, керівників країн та спільнот, митців і суспільних діячів. Тобто ось ці два місяці, да, буде важко, але якраз ми побачимо істинну сутність людей, які якраз відповідають за дипломатію і за спілки, за країни. Тому ось президенти, да, також і керівники покажуть своє істинне обличчя. Ну і на рахунок сьомих градусів Терезів. Сьомий градуси Терезів має дуже потужну характеристику, там, де будуть відбуватися це з'єднання. Вона вказує на людину з відповідальною місією. Та людина, яка може об'їздити весь світ, і її думки і почуття піднесуться і розквітнуть саме завдяки цьому. Ця людина здатна зробити безліч добрих справ для оточуючих. Давайте будемо очікувати і робити все для того, щоб і в Україні з'явилася така людина. Ми готові, що зараз будуть з'являтися харизматичні особистості. І ці особистості, да, будуть ось під цим символом руху, цьому градусу Терезів, символ руху. Це, це те, що дає контроль над природними силами завдяки нашому найвищому розуму. Приручення сильного і підвищення слабкого. І подивіться знов, да, це трансформація у вигляді служіння. Вже ще ми бачимо ось це спонукання вищих сил нас до служіння. І ключ, увага, ось ці кармічні з'єднання, вони дають нам ем, те, що ми стикаємось з силами темряви. І подивіться, як сьомий градус ще підтверджується. Необхідність зіткнутися з протистоянням сил темряви для того, хто намагається годувати уми безпорадних та переляканих новачків. Тобто ми кажемо про те, що дійсно будуть з'являтися такі люди, і ми з вами повинні вміти боротися з силами темряви. Ще раз нагадую, що кармічне з'єднання транзитних Кету і Ліліт в сьомому градусі Терез буде відбуватися тридцятого серпня. До речі, Ліліт в астрологічному положенні – це точка подальшої стосовно орбіти руха місяця навколо Землі. До цього приєднається четвертого вересня Венера, але пам'ятаємо, що діяти ці кармічні аспекти будуть і з середини серпня, і ви це відчуваєте, до середини жовтня двадцять четвертого року.
Ну і давайте подивимось, для кого це з'єднання буде більш небезпечним. Більш небезпечним, які можуть давати руйнівні, да, наслідки в партнерських стосунках, будуть стосуватися людей, які народилися з двадцять шостого вересня по друге жовтня. Їх сонечко знаходиться близько семи градусів Терезів. А також це буде стосуватися тих людей, які мають напружені свої сонця в натальній карті до семи градусів. Це люди, які народились з двадцять четвертого по тридцяте березня, з двадцять п'ятого червня по перше липня і з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Любі друзі, якщо ви бачите себе або своїх знайомих, рідних, близьких саме ось цих днів народження, то не хвилюйтесь, давайте будемо убирати фанатизм, але усвідомлено ставитись, якщо виникають сварки, дайте світло. І у нас є дуже багато трансформуючих методів, які допоможуть вам. А взагалі бережіть себе і своїх партнерів у період серпня по жовтень і особливо близько тридцятого серпня, близько четвертого вересня, ми знаємо, що це якраз буде з'єднання, і близько другого жовтня, тому що це затемнення. Це кармічне з'єднання допоможе пропрацювати і завдяки цьому навіть більше згармонізувати партнерські проблеми людям, які народилися з другого по восьме травня, з четвертого по десяте вересня, з третього по дев'яте листопада і з другого по восьме березня. Любі друзі, у вас також можуть бути випробування, але вам легше будуть ці випробування, да, перетрансформувати на гармонійний лад. А для того, щоб це здійснилося дуже добре, да, я вам пропоную все ж приєднатися до семінару «Холодинаміка. Система розвитку повного потенціалу особистості», який якраз буде проходити в цей період. Але все ж на сприятливий період стосовно всіх транзитних планет. І вперше в історії холодинаміки сьомого-восьмого вересня холодинаміка першої фази буде проходити онлайн. Будь ласка, запишіться до третього вересня, ті, хто хоче приєднатися на нас онлайн, ви бачите номер телефону. А також можна приймати участь у живому спілкуванні у полі любові в Житомирі, який семінар буде відбуватися з чотирнадцятого по п'ятнадцяте вересня, запис до десятого вересня. Любі друзі, чекаємо вас, а я зараз хочу вам показати, що це кармічне з'єднання дуже добре буде впливати на долю України. Воно не має жодних негативних аспектів до планет України. Більш того, якщо ми бачимо картографію цього з'єднання, ми бачимо, що по Україні ідуть дуже потужні і благодійні ангулярні лінії. Це, по-перше, білий місяць, це допомога вищих сил. Ми бачимо, да, Західна Україна. Ми бачимо Юпітер на асценденті, а це допомога і партнерів країн, і вищих сил, і це розквіт, і це розширення наших повноважень. З нами будуть більше е, рахуватися. Давайте подивимось, так, ну майже, да, по центру України. І подивіться, е, східні частини України, а також Курськ, Белгород, так, вони йдуть під дією Меркурію, там будуть певні рушійні сили, і це буде, я так гадаю, також нам на користь. Хочу звернути вашу увагу, що Марс переміщується, і я вже на це звертала декілька разів вашу увагу, на територію Росії. А Марс – це війна, сварки, негаразди. Ми бажаємо щастя всім людям, але розуміємо, що той, хто до нас з мечем прийде, тот від меча може і загинути. Любі друзі, дякую вам за увагу. Я пропоную приєднатися до благодійної акції нашого центру. Я вдячна ще раз за ваші щирі пожертвування на мою особистісну картку, але тим, хто хоче, да, саме перерахувати тисяча п'ятсот гривень, ви можете будь-який ось цих тренінгів, вже готових записів отримати. Мудрість підсвідомості, дуже багато вправ. До речі, стосунки між чоловіком і жінкою, і психотипи чоловіка і жінки дуже допоможуть в цей період. Запрошую. Методика кризової психології. Подивіться, одинадцять записів з практикою, з поясненням, що робити, коли людина знаходиться в ситуації кризової війни. Це потрібно кожній людині. І тим, хто любить, да, наші камінці, мінерали, цар, царина мінералів вам дуже також пригодиться. І тим, хто хоче приєднатися до нашої астрологічної родини астрологів, запрошую вас приєднатися до групи. Навчання групи почнеться з дванадцятого жовтня, але ви можете також навчатися індивідуально. Прошу до нас в наше професійне коло сертифікованих астрологів, які допомагають собі і іншим людям усвідомлено йти по своєму шляху. Любі друзі, також запрошую приєднатися до нашого телеграм-каналу. Всі ці посилання ви бачите зразу в перших коментарях під даним відео. Дякую вам за відгуки, дякую і чекаю вас на наших заходах. І бажаю вам гармонійного проживання цього нелегкого, але дуже важливого кармічного періоду. Він допомагає нам стати краще, згармонізувати наші стосунки і вирости до свого вищого я. Бажаю вам стійкості, мудрості, ефективної самореалізації та найшвидшого відновлення миру.
Давайте подякуємо нашому Всесвіту, що, не дивлячись на цей важкий період для нашої країни, він відкриває дуже великі гармонійні можливості. Хай буде так. Я прощаюся з вами до наступних випусків. На все добре!